Ой, чесні люди, чесна родино, Христос родився, весела днина, Христос родився, будем співати, Христа вітати, колядувати. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Бажаємо смачного, веселого і смішного, великого й неземного, хай буде усе.
В зимову пору, в величний час, з Різдвом Христовим вітаєм вас! Зичим здоров'я, потіхи і сміху, грошей, щоб ви мали повні міхи.
Ой, чесні люди, вуйки і цьоці, як прийшли свята вже по роботі, гуляли зранку аж до вечора, бували в кума повна комора. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Коли до вашої хати прийшли ми колядувати і грюкати, і співати, а ви не втекли. Додому ми не зберемось, від вас ми не заберемось, допоки не наїмося на весь новий рік.
Прийшли ми сьогодні до вас не тільки колядувати, а ще й про юстицію дещо сказати.
І в Києві, в Львові, в юстиції нашій усі гонорові. Людей поважають, шанують усіх, і завжди там спокій, стабільний успіх.
Не шанують, не шанують, грошей мало вам рахують. І техніка у вас стара, все ломиться і висне.
Та схаменися ти, чортяко, нехай тобі скисне.
Я вподобав собі кралю, файну українську Галю. Хочем весілля гуляти, а в ЗАГСі, кажуть, місяць чекати.
Ну так, так.
А ти, Мошко, до Львова йди. Там тобі раді будуть завжди. Пілотний проект там працює уже. І за добу мить одружать тебе.
Та невже?
Хочеш, у Шевченківському гаї Мендельсона марш заграють, хочеш, на арені Львів тебе обвінчають, а можуть і в аеропорті.
О-о-о, в аеропорті Львів, щоб зразу ти з Гальком летів в Тель-Авів.
Які гарні зміни в юстиції стались. Тут хочуть, щоб мами завжди посміхались. Тому і за них в міністерстві подбали, і зміни в законі для них написали.
Народилось немовля. Ви вже вибрали ім'я? Хочемо вам розказати, як його реєструвати. Любі мами, вам для цього лиш з собою треба мати паспорт мами, паспорт тата і свідоцтво про ваш шлюб. Тоді документ дитині видадуть вам прямо тут, у пологовім, на місці. Неважливо, в селі живете ви чи в місті. Без затрати купи часу та по кабінетах ходження дитині видадуть свідоцтво про народження.
А ще з радістю вас приймуть у пологовому відділі заяву на прописку вашої дитини, щоб молоді матусі по кабінетах не тратили на те ні хвилини.
Наше міністерство має чітку позицію, аби кожній дитині був відкритий шлях у юстицію. Може, ваші дітки бажають нотаріусами стати, а може, шлюби реєструвати.
Прописку, свідоцтво і шлюб вам за день. Усе це так нудно, що просто капець. Краще у чергах усім вам стояти, там таки можна конфлікти зачати. Хай люди нервують і скарги катають, а то вже про мене нагеть забувають.
Згинь, рогатий, відступи, не накликуй нам біди.
Зло помалу відступає, бо про всіх міністр наш дбає.
Так, так, читав я в голосі з над Бугу і новинах Прибужжя, та й радіо казало. Ваш Петренко поради давав, аби люд простий ніхто не ображав.
Ми будемо в році новому на славу працювати, аби премію ще більшу, аніж торік мати. Не підведемо керівництво, бо воно в нас гоже. Здоров'я, мир і злагоду посилай їм, Боже.
Хай різдвяна зірка теплом зігріває, хай біда і горе в безвість відступає, хай стеляться рушники щастя в оселі, і лунає сміх дитячий і в містах, і в селах.
А ми будемо сьогодні Ісуса прославляти і дозвольте вам колядки співати.
Нині на Різдво Божого дитяти, Дніпро збудився, ожили Карпати, Дністер хвилею Чорне море гомонить, на Поліссі гомін йде, і Галичина гуде, в Києві озвали дзвони, ожили луги загони, всюди, всюди, всюди радість сміх. Бог народився, наша Україна, спішить вітати Господнього сина. Їдуть бойки на санях, а гуцули в крисанях, поліщуки в личаках, а кияни в чобітках. Їдуть, їдуть з України до Господньої дитини. Дари, дари Ісусу везуть, бо ця дитина, то наш Бог правдивий, кого він любить, той буде щасливий. Йому лемки співають, подоляни виграють, волиняни міркують, бойки лемки танцюють, полтавець плясає, гуцул трепітає, трара, трара, трарарарара. Всі українці Спаса величають, грають бандури, кобзарі співають, щоб весело було всім, по-українськи говорім, по-українськи помолись і співати так навчись. Ісусе на сіні, єдність дай країні, Боже, єдність Україні дай.
Христос рождається!
Славімо Його!
Для вас святкове дійство підготували працівники Червоноградського та Сокальського відділів ДРАЦС. Надія Збожна, начальник Червоноградського відділу ДРАЦС, Віра Шавалюк, начальник Сокальського відділу ДРАЦС, Леся Рудик, головний спеціаліст Сокальського відділу ДРАЦС, Зоряна Яріш, діловод Червоноградського відділу ДРАЦС, Оксана Мартинюк, діловод Сокальського відділу ДРАЦС, Ольга Лиса, спеціаліст Сокальського відділу ДРАЦС, а також діти Максим Корудик і Вікторія Збожна.